Рено Меган 4, 17 рік. Два. На кліпсах все. Тут так треба прокрутити. Отак, два. Пружинка. Оп, сторони. Отак по кругу. Оп. Ручничок. Так воно все снялось. Це. Тут все по-іншому. От, оба. І вже кліпсою так само з цієї сторони, як воно було, підковернути. Знімається, фіксатори від'єднуються і витягується самий чохол. Такими кусочками підклеюємо. Я таким образом, щоб воно не ділінчало. Отак на кліпсочки приклеюємо. Получається раз, два, по центрі там де стакан, три, чотири, п'ять кліпс. П'ять. Ставимо їх на своє місце. Просто защелкуємо раз. Як тихенько защелкується два. Спереді защелкуємо самий механізм. Раз, два, три, чотири. Просто на майбутнє, якщо хтось буде собі знімати, просто треба отакою пластмасовою поддіть його, поддівати. Раз, два, три, чотири. І воно відщелкується, і все. Тут порядок цього розказала, як воно знімається. Встановлюємо пружинку, яка у нас тут була. Встановлюється пластмасова накладка. Отак вона прокручується і то ми крутили вліво, тепер крутимо вправо. Все. То що цю можна, я так розумію, навіть розібрати, отщелкнути, полірувати. Якщо в кого воно зацарапане, то його можна зняти, отполірувати, і воно буде в ідеальному стані. Назад встановлюємо. Оп. І бажано отут, ну, пластмасовим цим робити, ми можемо пошкодити оцю кайомочку, щоб воно поцарапане не було. Далі встановлюємо ось цю кришечку, яка у нас була на ручнику. Так, все нормально. Вона також на кліпсочках маленьких. Все, встановлюємо цей боковий пластик, який ми вже обклеїли.
антискріпом, бо коли отут його отако робиш, воно скрипіло. Зараз побачимо. Обклеїли антискріпом і буде зрозуміло. По черзі всі, як вони тихенько тепер у нас защолкуються. Нічого ніде не скрипить.